Оця от теза від Білого дому про те, що не знайшли часу для того, аби розглянути доповідь про стратегію війни в Україні. Як це сприймати, пане Тарасе? Я знаю, що у вас якесь особливе ставлення, та?
Так це ж, це ж рано.
Я постійно от з вами коли спілкуюся, кажу, от, чому вони так до цього спокійно відносяться, чому вони нам не допомагають? А ви постійно відповідаєте, а хто їх зобов'язав нам допомагати, чому вони зобов'язані нам допомагати? Як це сприймати зараз?
Ну, давайте так. Воно те, що в дійсності це була вимога від, до речі, республіканці. Республіканці завжди вимагали від Білого дому, яка у вас стратегія війни. А, скоріш за все, там декілька сценаріїв буде написано. Ну, попросили Білий дім, Білий дім і дав. Ну, звичайно, що вони так швидко це не будуть розглядати. Ну, мабуть, почитають, а потім вже зроблять свої, свої висновки. А стосовно того, тут, тут, тут головне питання не в тому, що там зобов'язані, зобов'язані. Вони досі не знають, що робити з Росією, або спеціально удають, що не знають, що хочуть робити з Росією. Ми повинні розуміти, що загальна їх стратегія полягає в тому, щоб Росія залишалася стабільною, щоб Росія залишалася як держава, що і тут наші інтереси не співпадають. І тому от, от такі от ідіотські обмеження щодо ударів а по території Російської Федерації, тому що Курська операція показала, що Росія абсолютно трухлява. Всіх, всі просто в шоці було від того, що росіяни не збираються Росія, Росію захищати цей режим. А, і тому і це був величезний удар під дих Путіну. Це дуже сильно підтопило його рейтинг, так? Знищило імідж держави Росії як гаранта безпеки кого-небудь. Вони ж до цього всім говорили, що ми готові бути гарантом безпеки, наприклад, Європи.
Угу.
Ну, яка, який ви гарант безпеки, якщо ви не можете контролювати свої кордони? Я вам скажу, це такий удар по іміджу Росії взагалі в світі, просто в світі.
Так.
Ну, наприклад, я завжди, наприклад, китайці, наприклад, собі уявити не могли, що Росія настільки слабка, що українська армія буде на їх території. Вони ж цей е, свій план миру, так званий, так, коли вони там з бразильцями підписували, вони ж його писали, виходячи з того, що російська армія завжди буде на території України. Вони ж говорили, зупиняємось, по лінії розмежування починаємо перемовини. А тепер це виходить, що якщо зупиняємось, то це план розчленування Росії. І тут китайці попали в дуже незручне становище, тому що вони завжди всім розповідають про цілісність кордонних та суверенітет.
Так. Це означає, що вони вірили в росіян, правильно?
Так, вони не сподівалися, вони, у, у них навіть близько не було думки, що це взагалі теоретично можливо.
Ну, це фактор Сирського, та, про який говорив.
А, так, і Сирського, і армії, і так далі. Тому Ми повинні розуміти, що довести все ж таки до Сполучених Штатів Америки, я думаю, що це удари, які зараз відбуваються, коли Зеленський їздить за кордоном, це теж хочеться вам чи не хочеться, або буде по-доброму, ви швидко даєте зброю, ми вирішуємо це питання, і Зеленський вже відкрито говорить кордони дев'яносто першого року, НАТО та все інше, скоріш за все. А ось, або це буде по-поганому. Україна влаштує хаос на території Росії. У нас такі можливості цієї осені, зиму. Зимою вже є, комунальний в тому числі.
Комунальний хаос? Гуманітарний?
Так.
А як же ж Радбез ООН і оці всі е, правила ведення війни?
Ну, можуть взяти свої резолюції, отак от скрутити в цього і засунути туди, куди вони їм місце. Там, да. Що значить, що значить Радбез ООН? Ну, пих, нехай, нехай пишуть, нехай пишуть, нехай пишуть спортлото, або, як в відомій книзі, нехай пишуть в Лігу сексуальних реформ.
Кудись в район Сик- Сиктивкара, да? Туди? Ага.
Нам потрібно знищити, нам потрібно хаос, нам потрібен хаос в Росії, хаос в містах, особливо в Москві.
Як вам взагалі от, е, заява ще одного москвича, та, із е, регіону Тива, найбіднішого, до слова, регіону Російської Федерації, і людина, яка була міністром Ем Че Ес, який також доволі таки грошовитий, людина, яка була міністром е, так званої оборони Російської Федерації, багата і ніяк не допомогла своєму регіону, аж нічим.
Mm. Mm.
Сергій Шойгу каже, що Україна – це терористи, і України, українця, українці, виявляється, вийшли самі в односторонньому порядку із перемовин про неудари по енергетичній е, інфраструктурі е, двох сторін.
Mm. Mm.
Та, і тепер, виявляється, українці готують якийсь там теракт на Курській АЕС.
Mm. Ні, ну, ні, ну анонс це, ну, попередження, тому я не прихильник, наприклад, захоплення Курської АЕС.
Це анонс якийсь чи як це?
Чому? Тому що росіяни можуть в дійсності її підірвати, коли там підійдуть українські війська, і сказати, що це ми зробили.
Угу.
У них вистачить на це розуму. А от перебити підстанції для того, щоб Курська АЕС не працювала, ну, Україна цілком може зробити. Тим більше, е, да, те, що, те, що вони роблять, до речі, Україна ж пошкодила турбіну на Ростовській АЕС, коли вдарили, а, ну, це коли СБУшники мочили Краснодарський край, в, лип, да, в липні на піку споживання влупили по розподільчих мережах.
Те, що росіяни нам роблять, та, зараз? В липні, так? Угу.
Пошкоджили турбіну на Ростовській атомній електростанції. І тому от туди треба бити. Ну, звичайно, що це казки, що росіяни що про щось хотіли домовлятися. Вони ні з ким нічого не хотіли домовлятися. Коли вони говорять, давайте домовлятися для того, щоб не бити по енергетичній інфраструктурі, це означає, що їм дуже погано в цьому напрямку. Тому що в України є союзники, які допомагають. У нас клімат, вибачте, не північний, у нас все ж таки, можливо, холодна зима, і то недовго, а там точно холодна зима.
Угу.
І тому росіяни розуміють, що справа та не так і добре у них там почнуться, якщо Україна буде системно виносити, ну не, вона і так вже системно виносить, якщо почнуться відімкнення міст і так далі. А це Я вам сказав, вимкнути тепло та а, світло в Москві, наприклад, при морозі хоча б мінус десять, ой, ми багато чого там цікавого побачимо. І головне, ми можемо побачити, як люблять всі росіяни Москву, як місто, так? Я не виключаю, що там пів Росії збіжиться, щоб грабувати Москву. Це абсолютно в російських традиціях. Ненависть до Москви, до олігархів досить велика.
Угу.
А пам'ятаєте, коли вперше почали дрони прилітати на Рубльовку, це було ще рік тому, тоді ще Соловйов обурювався, говорив, як, як так можна, це ж теж наші громадяни, чого ви так радієте і так далі. А це дуже поганий дзвіночок, в дійсності, для Москви. А нам потрібна дестабілізація столі, столиці, ну, принаймні там, там Санкт-Петербург та Москва, де люди жви, звикли все ж таки жити в комфорті і так далі.
Так.
І, ну, Росія – це централізована країна. Чим більше там буде дестабілізації в Москві, тим буде краще. Я не виключаю, що частина російської армії ще втече для того, щоб пограбувати Москву.